На шляху до щастя земного чи небесного на нас, на жаль, ще чекає багато неприємностей. І на негативну інформацію, яку ми сприймаємо, ми реагуємо зазвичай двома способами. Це смуток чи гнів. Що з цього корисніше? Що краще? Більш природним способом для нас найчастіше здається гнів, як ознака сили, ознака незламності тощо. До речі, оці всі роздуми, які я вам зараз пропоную, вони відносяться більше до міжособистих стосунків, не геополітичних. Отже, коли ми отримуємо негативну інформацію, ми гніваємось, і нам здається це найкращим способом впоратися з ситуацією. Та гнів може впіймати нас ось в яку пастку. Ми можемо почати зациклюватися на негативі. І в нашому мозку виробляються відповідні нейронні зв'язки, нейронні реакції на ситуацію, які згодом вони виходять з-під нашого контролю. Тобто ми реагуємо швидше, ніж усвідомлюємо, як ми хочемо або як ми можемо реагувати. Отак. І в майбутньому, у схожих випадках, коли, здавалося б, більш природнім буде засмутитися, ми проявляємо гнів, і це відштовхує від нас людей. Тож гнів може негативно впливати на стосунки, і навіть якщо причиною нашого гніву являється інша людина, наш гнів породжує в ньому супротив і ще більший гнів. Тобто ми стаємо на стежку ескалації конфлікту. Знову звертаю вашу увагу, що це про міжособисті відносини, стосунки, не геополітичні. Смуток в той же час він може призвести до зовсім іншої реакції. Коли ми бачимо людину засмучену нашими діями або бездіяльністю, нам хочеться її втішити. Тобто обидві сторони починають працювати над вирішенням проблеми, а не захищаються одна від одної. Давайте будемо чесними, чоловіки. Коли ми бачимо жінку, яка плаче, нам хочеться її приголубити. Коли ми бачимо жінку, яка гнівається, нам хочеться від неї бути, принаймні подалі, <laughs> або краще поставити якусь непроникну стіну.
Я підозрюю, що жінки мають схожу реакцію. Тож, який ми зробимо висновок? Наш гнів дуже часто це є наш замаскований смуток. І якщо ми впораємося зі смутком без гніву, то ми досягнемо кращого результату і наші стосунки стануть здоровішими. Як це перенести у практичну площину? Ми вивчаємо і застосовуємо я-меседж. Не ти зробив погано, не ти помилився, не твої дії чи твоя бездіяльність, ти, ти, ти. Ні. Ми кажемо, мене засмутило те і те. Я засмучений. Ми намагаємося втримати свої емоції у підконтрольній сфері, скажімо так, і видавати на гора більше смуток, ніж гнів. Це працює краще. Наостанок наведу слова нашого Господа Ісуса Христа, який мав всі приводи для гніву, та все ж Він каже це зі смутком. Євангелія від Матфія, 23 розділ. О Єрусалиме, Єрусалиме, який вбиває пророків і кидає каміння в посланців Всевишнього. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх разом, мов та квочка курчат своїх під крило, але ти відмовився. Що ж, друзі українці, працюємо над собою, і буде нам радість. Дякую.